BBC News.
Україна 11 грудня оголосила переможців премії «Книга року 2020».
BBC.
Переможцем у номінації «Книга року 2020 став роман Сергія Сергійовича Saigon "Юпак", видавництво «Білка».
BBC.
У номінації «Дитяча книга року 2020 перемогла книга «Мед і паштет.
BBC.
Фантастичні вітрогони Уляни Чуби», видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА», а премію у номінації «Книга року Есеїстика 2020 здобула збірка есеїв Оксани Забужко «Планета Полин», видавництво «Комора».
BBC.
Переможець у кожній номінації отримає винагороду 1000 фунтів стерлінгів у гривневому еквіваленті. Церемонія оголошення переможців через пандемію
COVID-19.
цього року відбулася у форматі онлайн.